Тема сьогоднішнього уроку – освоєння полярних широт. До початку ХХ століття майже всі області Землі географи вже дослідили. Проте вчені вишукували нові об'єкти своїх досліджень. Найбільше було їх в приполярних областях нашої планети, і в північній, і південній. Учені продовжували дискутувати про те, що лежить поблизу північного полюса: відкрите вільне від криги море, замкнутий під лід океан чи архіпелаг островів. Щоб знайти відповідь на ці наукові питання, у 1909 році американський полярний мандрівник Роберт Пірі досяг північного географічного полюса. Похід тривав 53 дні, хоча на полюсі дослідники пробули лише 30 годин. Вони встановили, що в центральній частині арктичного басейну немає суходолу, довели безперервність руху полярної криги, виміряли глибину океану в районі полюса понад 2752 метри. Нині ім'ям Роберта Пірі названо один з островів Гренландії. Після експедиції Роберта Пірі тих, хто бажав повторити цей похід, значно побільшало. Проте не всі з експедицій завершувалися успішно. І дотепер тримає підкорення Північного полюса. Одні дістаються до нього, використовуючи запряги собак, лижі, інші за допомогою сучасних засобів пересування – полярної авіації. Зрозуміло одне – північна область Землі завжди приваблювала і приваблює нині багатьох людей своєю суворістю і відносною недоступністю. Регулярне дослідження Арктики та використання її для потреб господарства розпочалося в 30-ті роки ХХ століття. Так, видатною географічною подією було плавання північним морським шляхом в одну навігацію 1932 року під керівництвом Отто Шмідта. У травні 1937 року було організовано роботу першої наукової дрейфуючої полярної станції на Крижині під керівництвом Івана Папаніна. Нині кількість дрейфуючих станцій в Арктиці сягає вже 39. Яскравою сторінкою освоєння Арктики є атомні криголами, основним завданням яких є проведення суден північним морським шляхом. Умови для дослідження в Антарктиді були значно складнішими, ніж у північній полярній області в Арктиці. Сильні морози, вітри, снігові бурі, гірські хребти материка, вкриті товстим шаром льоду, тріщини – ці перешкоди були на кожному кроці мандрівників. Однак Антарктида приваблювала своєю унікальною природою, рослинним і тваринним світом, рідкісними мінералами та корисними копалинами.
Капітан Роберт Скотт керував Британським центром наукових досліджень в Антарктиді в 1901-1904 роках. Під час експедиції він дійшов до 82 градусу південної широти. Пізніше Роберт Скотт удруге спробував досягти Південного полюса. 2 листопада 1911 року його експедиція вирушила в дорогу. Через кілька сотень кілометрів він відправив на базу кількох чоловік. До полюса дійшли п'ятеро учасників експедиції. Трохи пізніше, 19 жовтня 1911 року, у тому ж напрямку вирушила і норвезька експедиція під керівництвом полярного дослідника Руаля Амундсена. Він досяг полюса 16 грудня 1911 року і в січні 1912 року повернувся на базу на узбережжі. Учасникам експедиції Роберта Скотта не пощастило. Експедиція дісталася Південного полюса на місяць пізніше, 17 січня 1912 року. Через великий холод і виснаження всі учасники експедиції загинули. Пошуковий загін знайшов тіла загиблих лише в листопаді 1912 року. Потрібно зазначити, що в допоміжній команді Роберта Скотта був і наш земляк, полтавчанин Антон Омельченко. Минуло багато часу з моменту перемоги Амундсена у двобої з Робертом Скоттом. Проте й досі точаться дискусії про те, чому переможцем став саме норвежець. За нібито легкою перемогою Амундсена стояла значна підготовка чи робота, фізичні вправи, вивчення навігації, поведінки собак як основного засобу пересування в полярних умовах, попередній дрейф експедиції в морі Белінсгаузена. Амундсен завжди був відкритим до нового і завжди до всього готувався ретельно, був вимогливим до себе і навколишніх. З активізацією досліджень в Антарктиді, організацією стаціонарних баз на материку українські вчені долучилися до роботи в складі радянських експедицій. 6 лютого 1996 року Україна стала антарктичною державою, отримавши британську станцію Фарадей, що на півострові Антарктичному. Станцію було вирішено назвати на честь видатного українського вченого Володимира Вернадського. Нині українські вчені на станції проводять систематичні дослідження за станом озонового шару в атмосфері, змінами клімату, надрами, біологічними особливостями прилеглих морів. Українські науковці проводять і екологічні дослідження, які мають планетарне значення, слідкують за станом організму людини в екстремальних умовах. Повернення наукових досліджень в Антарктиді підвищує міжнародний авторитет України.